Бажаю здоров'я.
Бажаю, бажаю.
Бажаю, бажаю.
Пройдімте в кабінет, будь ласка.
Пройдімте в кабінет.
Вільно.
Малий тільки що прийшов з учоби, така?
Вас виділити.
Поставив ключа, протягнув, відкрилась дверка.
Так, бажаю здоров'я ще раз.
Бажаю.
Дивіться, пане Денисе, я по поводу вашого гранту хотів би вам видати кошти. Відкрив сейф, дістав конверт з грошима. Так, положив конверт з грошима на стіл. Так, пане Денисе, можете перераховувати.